Ради та взаємодія з територіальною громадою. Цей план роботи ви можете як депутати, сільський голова, голови постійних комісій вносити зміни, якщо маєте якісь зауваження чи пропозиції. Тому е, не знаю, чи варто зачитувати. Тут е, в плані є бюджетні питання про внесення змін до місцевого бюджету, про затвердження звіту, про затвердження звіту, е, звіт старости, звіт керівників установ комунальної власності сільської ради е, щодо підсумків роботи за двадцять четвертий рік, е, також про вирішення поточних питань щодо врегулювання земельних відносин, звіти голів постійних комісій.
Такі, що не бюджетні.
Хочу також нагадати, що за двадцять четвертий рік голови постійних комісій про роботу мають відзвітуватися. Також про хід виконання цільових програм Мирогощанської сільської ради у дві тисячі двадцять першому році.
А звіт старости є?
Є.
Є звіт старости, є
Читав.
На коли?
перший квартал. Це за двадцять четвертий рік, в першому кварталі. Я даю е, е, людині термін, щоб вона собі вибрала, в якому місяці так вона це.
Підготувалася. Сумлінно.
Ось. Е, так. Е, е, про охорону громадського порядку, про стан криміногенної обстановки на територіальній, на території сільської ради, це наші поліцейські офіцери, про стан сплати земельного податку, про звіт начальника відділу освіти.
На наступну сесію.
Е, вже був.
То вже ж був.
Оце перший квартал, то воно якраз оце і звітувалося. Так, е, про встановлення ставок єдиного податку, це до п'ятнадцятого липня, про вс-, не тільки єдиного, а по всі земельного, ці всі-всі-всі.
Ну то розглянемо на сайті, що ви там будете перераховувати ці люди.
Так, і пішли, пішли.
Що треба, то зміни внесемо.
Так, тут звіти про організацію культурно-масової роботи, це вже четвертий квартал, е, це звіти керівників, завклубів і мистецької школи.
На яке ми діло маємо до єдиного податку? Згідно загальних часу.
Також в грудні багато питань є. Е, так.
Все, голосуємо.
Зараз.
Да.
Ну, таке.
Ставте на голосування, Олег Степанівна.
Всі ваші за... Зараз, зараз.
Ще, ще.
Зараз ще зачитаю. Дозволити сільському голові постійним комісіям ради при необхідності вносити зміни та доповнення до плану роботи. З метою забезпечення виконання плану роботи Мирогощанської сільської ради на двадцять п'ятий рік секретарю сільської ради ознайомити з даним рішенням відповідальних осіб за підготовку заходів, виконавчому комітету, головним пос-, голов-, головам постійних комісій, виконавчому апарату забезпечити виконання плану. Ну і контроль за виконанням даного рішення покласти на секретаря та на голів постійних комісій сільської ради. Прошу підтримати.
Є запитання?
Немає.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб прийняти план роботи на двадцять п'ятий рік, прошу голосувати. Ага. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельної ділянки в натурі села Липа, ставлю на голосування.
Добре. Воно
Питайся, де був.
Пакетом, так? Пакетом чи кожне окремо?
Пакетом. Яка разниця?
Про затвердження технічних документацій громадян Перети Євгенії Максимівни та Присяжнюк Богдани Володимирівни в селі Липа площею нуль чотирнадцять нуль шість по вулиці Шевченка, двадцять.
За рулетку давай, Володимира.
Опейти Євгенії Євгенівни в селі Мирогоща, вулиця Травнева, площею нуль двадцять п'ять га. Бац Валентини Артемівни в селі Мирогоща по вулиці Набережній площею нуль шістнадцять п'ятдесят п'ять. Перескочу через одне питання. Скажу, Шевчук Людмила Іванівна, село Костянець, вулиця Лесі Українки, п'ятдесят два. Та, та про затвердження технічної документації щодо інвентаризації земель сільськогосподарського призначення під польовими дорогами та передачу в оренду ТОВ «Метагро» з нормативно-грошовою оцінкою тринадцять тисяч триста шістдесят три п'ятдесят одна гривня, що становить дванадцять відсотків від цієї нормативної грошової оцінки з річною оплатою тисяча шістсот три шістдесят два.
Дома? Ні? Куди? Ну, там були? Село.
У мене все.
Є запитання?
Немає.
Ставлю на голо- на голосування. Хто за те, щоб затвердити технічну документацію, які зачитала Тетяна Володимирівна, прошу проголосувати. Всі за. Всі за. Про надання земельних ділянок приватної власності для будівництва та обслуговування житлового будинку господарських будівель Русі, Семенюк Олександра Степановича, Якута Віталій Федорович.
Буду називати всіх громадян, яким затвердити технічну документацію для будівництва та передати власність земельні ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку. Семенюк Олександр Степанович, село Нарай, вулиця Сковороди. Воловник Любов Михайлівна, село Острів, вулиця Набережна. Прокопчук Людмила Левонівна, село Острів, вулиця Петра Сагайдачного. Марчук Валентина Петрівна, село Княгин, вулиця Незалежності. Куч Валентина Дмитрівна, село Княгин, провулок Шкільний. Ганджук Світлана Миколаївна, село Білобережжя, вулиця Миру. Карпюк Меланія Лук'янівна, село Білобережжя, вулиця Зелена. Це цим людям передати в приватну власність для будівництва. Заява від Смочик Дмитро Васильович та Романовська Катерина Васильівна просить дати дозвіл на виготовлення технічної документації на земельну частку пай. Переписали пая з матері покійної. Якута Віталій Михайлович, село Княгино, просить затвердити технічну документацію для землеустрою на земельну частку пай масиві шістнадцятому. Глух Павло Юрійович, село Травневе, просить дати дозвіл на виготовлення технічної документації на земельну частку пай, пая переписав із баби. Глух Роман Юрійович, село Травневе, просить дати дозвіл на виготовлення технічної документації на земельну частку пай, переписав пая батькового в Заліді.
Ой, Андрій. Да, нема Андрія.
Включити земельну ділянку до продажу права оренди на земельних торгах площею нуль двадцять тридцять один, один сорок дев'яносто чотири, один нуль один і нуль дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять.
Ти будинок не пропав.
Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки сільськогосподарського призначення комунальної власності в оренду шляхом продажу права оренди на земельних торгах аукціоні для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. Стартовий розмір річної орендної плати за користування земельної ділянки площею вісім гектарів становить дванадцять відсотків нормативної грошової оцінки, що становить двадцять тисяч шістсот двадцять гривень вісімдесят вісім копійок на рік. У мене все.
Всі. Ставлю на голосування.
Комісії було б попередньо погодитись.
Ставлю на голосування. Хто за те, що затвердити технічну документацію, чи що затвердити Віталій Віталійович, прошу проголосувати. Одноголосно. А ще, Віталій Віталійович, треба щось це було на аукціон, чи не треба було?
То вже
А, то вже читати, я просто не
Я все-таки хочу вернутися до питання, поки я це керівництво громади з тим освітленням.
Завершуйте сесію, тоді потім буде.
Ну, я не буду про кабан.
Ні, ну то продовжуйте, тут же ж.
Так, так, вже все одно. Вже кажіть, Віктор Миколаївич.
Пропозиція по тому освітленню. Давайте ми ще шістнадцятого лютого, чи вже з першого березня. Залишимо, я така пропозиція, залишити освітлення там, де є державні установи. По центрах сіл, наприклад, Роща, школа, тут де сільська рада, Княгинич, поліклініка, школа, церква, сільраду. Так само в Листвині. Щоб освітлювалося, а те решта так завжди освітлювали.
Віктор Миколаївич, непогана думка.
Це моя пропозиція, ви як хочете.
Це, це непогана думка, справді. Ситуація тільки не зовсім так вийде зробити. Чому? Тому що е, лінії освітлення вуличного побудовані таким чином, що ми не можемо регулювати, на якій вулиці воно буде світитись, на якій не буде. Наприклад, якщо нам вімкнути вуличне освітлення, щоб е, світилась, наприклад, працювала, ну, освітлювалась вулиця Миру, е, в нас буде паралельно освітлюватись вулиця і Набережна, і Лесі Українки, і, ну, тобто поділ іде не зовсім так, як нам було би зручно це зробити зараз. Так, ми просто засвіт... В Мирогощі вийде, що буде світитись майже все село, крім вулиці Садової. Це буде це тільки для того, щоб засвітити центральні вулиці. В Княгинині там один таймер стоїть, він включає абсолютно все вуличне освітлення, яке там існує на сьогоднішній день. Розподілити це неможливо.
Давайте Мирогоща хай світиться. А, а всі
Ну, то будуть казати, Мирогоща світиться, Княгиня не світиться.
Ну хай кажуть, то що тут школа, школа, тут амбулаторія, ну
Та, конечно, У вас дітей
А що, було багато мови, як не горіло світло? Хтось жалувався
Ще також дивіться,
Треба, щоб по населенню дивитися, а Відповідна кількість
Є, е, наприклад, навіть в тих селах, е, знову ж таки, в Нараєві, е, приблизно п'ятдесят відсотків ламп працюють, п'ятдесят відсотків вийшли з ладу. Е, Люди незадоволені, що частина світиться, частина світиться.
Ну ні, все, ні.
Кажуть, давайте взагалі виключайте його взагалі, для чого його світити, тільки, тільки нервувати. З одного боку так, але з іншого, ну невже його краще взагалі виключити? Чи можливо краще, що- хай вже хоча б те, що є, то хай освітлюють.
Все одно видно йде.
Ну все одно, ну як би там не було, навіть якщо воно через лампочку.
Включили світло, правильне включило вже по всіх.
Озера не світиться, ні ввечері.
Так, так.
Просто на робочій вона працює
Вони вже включали.
Понаробляли такі головний боль.
Давайте А лампочканиця теж світить. Хоча там вже почти ніба клуб.
Школи,
Давай, давайте тоді виходимо з такою пропозицією. Відповідно до кожного села, одна сума двісті шістдесят п'ять
Ото на то тільки на одні лампочки будуть робити.
Давайте на кожен місяць включати якесь село і закривати його.
Давайте так помісячно, бо велика сума не збереться на все раз.
Ну,
А що треба?
А, ремонт, ремонт.
все, ремонт і освітлення. Тобто, що село включили, за місяць включили село.
Зробили в селі?
Я думаю, от з вами.
Закрили.
Тільки так. Наше воно все разом воно не зробить.
Закрили.
Ну зараз ми не маємо двісті шістдесят п'ять тисяч де взяти.
Так.
Я, я розумію, що питання в тому, що виїжджає, виїжджає спеціалізована бригада, яка бере об'єкт.
Хоча-
А,
Опять взяла, закрила село.
Він не поїде на один день, на одне село. Я так
Там скільки не, там було.
Кількість, кількість Хвилинку.
Що вони за день село зробили?
Кількість, кількість ламп порахувати не важко, вони приблизно виведені.
Зробили, а А від магазина аж туди ні одна лампочка не світить.
Кількість, Ремонт е, щитів освітлення ми власноруч це виконуємо, тобто ми не затрачаємо на це кошти. Е, Те, що стосується ремонту е, ліній, там, де коротке замикання, це визначити взагалі неможливо. Тому що може приїхати фірма і е, на першій опорі знайти коротке замикання за годину. Вони виставлять рахунок, наприклад, півтори чи дві тисячі там, з транс- з транспортом. А може бути, що вони будуть шукати цілий день або й два дні, поки вони знайдуть ту проблему. Тому е, скільки там буде коштувати вартість е, ремонту лінії, це неможливо сказати так навскидку. Це по факту, коли вже приїде організація і зробить цю роботу.
Але ж вони що, вони такого один день одне село приїхали, бо є гроші.
Ну яка тоді пропозиція?
Ніяка фірма сьогодні не хоче приїжджати. Е, Фірми телефонували в одну фірму, він каже, якщо мені гнати до вас в громаду вишку, то дайте мені хоча б певний об'єм робіт.
Ні, ну взагалі яка
Ви не думаєте, що каже, ви мені дасте десять тисяч гривень, я буду... Так. Ну, тобто це комплексно повинно бути.
Суму виділяти, тоді ви
Нам хоча б запланувати.
Поки ми назбираємо цю суму, то потім останні податки. Це я даю гарантію. Поки ви назбираєте цю суму, і не в одному селі, а в всіх селах.
То якщо я візьму, то я й завезу. То я
Все, давай.
Збирати половину.
Нема тут що балакати, та я.
Але як там каже, три обриви на лінії.
Почекайте, сесія.
Сесія ж така у нас не закінчиться, що ви обіцяли всі які?
Так, шановні депутати, сімдесят сьому третій восьмого квітня оголошую закритою.
Зараз хвилинку.
Все забуваєте.
Хвилинку.
Дякую всім.